Сьогодні депутати зібралися востаннє перед тритижневими канікулами. Могли проголосувати у першому читанні закон про інномовлення.
В період інформаційної війни я переконаний в тому, що ми повинні використовувати всі можливості інформаці... доносити нашу позицію не лише до громадян України, а до і, в принципі, європейського і світового співтовариства. І, на жаль, країна-агресор нас в цьому вже перегнала.
І продовжить переганяти, бо жодного рішення депутати сьогодні так і не прийняли. Закон про створення каналу, який став би противагою російській інформаційній агресії, навіть не розглядали. Не ухвалили постанову про заборону перевірок ЗМІ державними органами на кшталт податкової інспекції в період передвиборчих перегонів. Таке рішення приймали перед кожним волевиявленням, але не цього разу.
У мене є пропозиція, в тому числі й до колег-журналістів. От сьогодні оприлюднити чітко інформацію про всіх депутатів, які відсутні в залі парламенту у робочий день і неспроможні ухвалювати рішення, які критично необхідні.
Голова парламенту запропонував інший шлях вирішення проблеми.
Я звернусь від імені українського парламенту до голови Д Ф С України офіційним листом. І е, все те, що і прем'єр-міністра, і те, що е, зафіксовано в постанові, це буде позиція українського парламенту з проханням того, щоб не проводити перевірки ЗМІ. А якщо, не дай Бог, такі перевірки будуть, то ми будемо там робити виїзне засідання комітету в тому засобі масової інформації, того, щоб з'ясувати, хто там намагається зловживати цими речами.
П'ятниця така п'ятниця. Депутати не змогли зібратися, аби ухвалити бодай одне рішення. І в кулуарах журналістів теж більше, ніж народних обранців. Головне питання – де всі? Пояснення різні.
По-перше, зробив би все ж таки скидку на те, що йде передвиборча кампанія і дуже багато депутатів задіяні в ній. Ну, треба такі речі, я вважаю, якось передбачати.
Погодьтесь, що коли зарплата народного депутата чотири тисячі гривень, вона є не то що смішною, коли приймаються рішення в бюджети, в мільярдні кошти, коли заключаються певні договори, коли приймаються рішення деолігархізації. Відповідно, кожен депутат, працюючи за чотири тисячі гривень, мабуть, він думає, як краще покормити свою сім'ю.
Мені теж не подобається бути в парламенті. Я вчора, от коли провела, провела е, прийомний день громадян, для мене це ближче, мені легше бути з громадянами, ніж в залі. Але все ж таки, якщо ми пішли в депутати, вас ніхто насильно сюди не вів. Вам не одягали наручники і сюди не проводили. Ви самі пішли. Працюйте.
Ті, хто сьогодні прийшов на пленарне засідання, кажуть, колеги заслуговують на санкції.
На таких депутатів би відкривати якісь санкції, починати їм впроваджувати, не приходячи на роботу там два-три дня без ніяких причин. Ну, я рахую, що з них би гарний би був законопроект, би прийняли такий, щоб з цих депутатів знімати повноваження і потихеньку їх відправляти додому, на курорт, там, де вони знаходяться, от, туди нехай йдуть і там нехай відпочивають.
Це наш прямий Обов'язок, уявіть собі, якщо би пекар не прийшов на роботу і, і не приділив своїй роботі увагу, або токар, або хто будь-хто інший не прийшов би на роботу і сказав, ну, ви знаєте, хтось інший за мене це зробить. Якщо у людини нема поважної причини, ну ми ж всі під Богом ходимо, ну можемо захворіти, може бути якісь обставини сімейні. Але якщо є систематичне порушення присутності в Верховній Раді, ну, значить, цьому, цій людині, наприклад, можна там розглянути таке покарання, як не давати можливості виступати з трибуни, да? Тобто вноситься в чорний список на певний період часу.
Єдине, за що депутатам варто віддати належне за сьогодні – хвилина мовчання на сороковий день загибелі нацгвардійців під будівлею парламенту. Тоді, тридцять першого серпня, хлопці боронили громадський порядок під Верховною Радою під час акції проти змін у Конституцію в частині децентралізації.
Діти стояли, стікали кров'ю і не відповіли, і перемогли, тому що правда була на їхньому боці. Честь їм і хвала за це. І я прошу всіх підтримати нас в намаганні увічнити їхню пам'ять.
Згадали народні обранці Всесвітній день боротьби з раком молочної залози. Причепили рожеві стрічки на знак того, що підтримують всесвітній рух з поширення інформації про проблему та запобігання хворобі.
Попередження та рання діагностика має стати пріоритетом держави в сфері боротьби з онкозахворюваннями. Я просто хочу сказати, що ми, Україна входить в першу десятку по кількості, по кількості захворюваних на рак. І у нас вже діагностовано у дві тисячі тринадцятому році було шістнадцять з половиною тисяч жінок, сім з половиною тисяч жінок з них померли.
Так виглядав останній пленарний день тижня, але за підсумком попереднім депутатам є чим похвалитися. Вчора проголосували сім з тринадцяти законопроєктів, які мають посприяти візовій лібералізації.
В першу чергу, звичайно, мова йде про боротьбу з корупцією. Без цих законів безвізовий режим отримати неможливо.
А також у другому читанні ухвалили революційне рішення про державне фінансування політичних партій. Закон має запрацювати у другому півріччі наступного року.
В наступному бюджеті мають бути закладені кошти для партій, які подолали п'ятивідсотковий бар'єр на минулих виборах. Для виборців означає, що ці кошти, вони будуть абсолютно підзвітні для виборця. Для виборців це означає, що партії будуть менш залежні від олігархів і голосувати в Верховній Раді ці фракції будуть не так, як скаже олігарх, там в питаннях там Укрнафти, що, а так, як все-таки, так, як потрібно виборцю.
Тарифну тему.
У середу депутати слухали міністра закордонних справ
Вчора
Прилеглі до українсько-російського
Павла Клімкіна. Він роз'яснював підсумки паризьких зустрічей.
Коментували це питання недовго, і двісті п'ятдесят вісім депутатів натиснули зелену кнопку.
Ухвалили два законопроекти про приєднання України до Міжнародного центру вивчення питань збереження та відновлення культурних цінностей та проект закону про прийняття поправок до двох статей Конвенції про охорону та використання транспортних водотоків та міжнародних озер.
Підтримали і прийняття поправок до двох статей Конвенції про охорону та використання виборів депутатів розтормошила, почали говорити про легітимність чи нелегітимність Це Ве Ка. Тут,
А у вівторок проголосували кілька законопроєктів для військових, дозволили іноземцям проходити службу за контрактом у Збройних силах України та полегшили для них процедуру отримання громадянства, а також ухвалили закон про зміну строку контрактної служби.
До мене зверталися в першу чергу навіть командири. Будь ласка, проведіть закон про те, щоби мінімальний контракт був від шести місяців. Тому що такий контракт готові підписати досить багато тих людей, які, які очікують демобілізації.
Розгорнулися тоді у залі й газові баталії. На голосування винесли два законопроекти щодо зниження ренти на видобування природного газу. Один урядовий, інший від «Батьківщини».
Якщо цей закон буде проголосований в цілому, ми можемо стрімко розвивати власний видобуток українського газу, і ми зможемо мінімум на тисячу гривень знизити вартість тарифів для людей за тисячу кубічних метрів газу і, як наслідок, за опалення.
Зниження рентної плати сьогодні забере бюджу, статтю бюджету в розмірі двадцять чотири мільярди гривень для субсидій малозабезпечених громадян. Якщо ми сьогодні понизимо рентну плату, відповідно, в зиму ми війдемо просто бідними, нещасними людьми. Це популістично, це недалекоглядно і це не в інтересах держави, абсолютно.
Проголосували у підсумку Тимошенківський, але на урядовому хрест не поставили.
Ми на комітеті якраз говорили про те, що урядовий законопроект, оскільки він більш глибоко професійний, ми його покладемо в основу тієї податкової реформи, яка буде найближчим часом запропонована.
Так пройшов сесійний тиждень. Наступного разу в залі на Грушевського депутати зберуться вже після місцевих виборів третього листопада. Можливо, тоді настрій в них буде більш робочий.